Перше, про що хотілося б сказати, те, що взагалі в усьому світі, в Європі, в США вже не існує такого поняття, як апаратне лікування, а використовується термін зорова терапія. І, отже, наші партнери OKOLO Vision створили один з таких перших в Україні методів лікування амбліопії та порушення бінокулярності. І взагалі, що таке OKOLO Vision? Це інноваційне рішення для тренування зору у дітей, що є альтернативою апаратному лікуванню при амбліопії і косоокості. Всі методики, які ми з вами дуже добре знаємо, це павучок, хрестики, тренування позитивних та негативних фузійних резервів, вони були перенесені у веб-версію спільно з лікарями-офтальмологами і були створені вже нові динамічні ігри, які дуже подобаються нашим маленьким пацієнтам. Щодо проблематики, чому зараз такі методики лікування сучасні є дуже актуальними, адже короткозорість складає в структурі захворюваності органу зору в дітей приблизно 80%. Далі йде амбліопія 9,1%, косоокість 7,8% і далекозоркість 5,2% відповідно. Тому нам необхідні сучасні методики для лікування і менеджменту цих захворювань. Дуже важливо, що OKOLO Vision зараз співпрацює з НСЗУ і є змога застосування програмно-апаратних комплексів OKOLO Vision у, власне, комунальних некомерційних підприємствах, які співпрацюють з НСЗУ. Таким чином, середній курс лікування триває 10 днів для наших діток, і вартість кожної процедури приблизно складає 70-130 гривень. Отже, переваги тренувань OKOLO Vision. Звичайно, що це заняття в домашній обстановці. Особливо це актуально для пацієнтів з областей або з міст, сел, де немає кабінетів охорони зору і вони не можуть відвідувати апаратне лікування, звичайне, стандартне, яке ми всі знаємо. То це є дуже зручно, те, що дитина в домашніх умовах, маючи комп'ютер з діагоналлю як мінімум 13 дюймів, може спокійно займатися по 30-40 хвилин щодня протягом одного місяця і повторюємо такі курси 2-3 курси на рік. Отже, лікування амбліопії та косоокості для пацієнтів OKOLO Vision полягає у профілактиці та лікуванні в ігровій формі. Додані були 3D-ефекти, ігровий формат, що дозволяє, власне, розширити коло зацікавлених пацієнтів. Заняття можна проводити будь-де та будь-коли. І, в принципі, для встановлення програми не потрібен візит до лікаря. Пацієнти самостійно, займаючись до того в стандартних кабінетах охорони здоров'я, не маючи змогу продовжувати їх відвідування, можуть, знаходячись в будь-якій точці світу, продовжувати апаратне лікування, зорову терапію сучасну за допомогою OKOLO Vision.
Отже, які можливості відкриває нам застосування сучасної зорової терапії? В першу чергу це тренування та покращення базових рухів очей, такі як стеження та сакади, руйнування супресії при монокулярному характері зору, контроль супресії за допомогою анагліфних окулярів, які йдуть в комплекті, стимуляція зорових провідних шляхів, бінокулярна взаємодія, тренування центральної та периферичної фузії, покращення амплітуди та гнучкості фузійної вергенції, як позитивна, так і негативна дивергенція, зорова моторна координація, розвиток та покращення стереозору, лікування в кабінеті спеціаліста та вдома. Ми, наприклад, в нашій клініці «Зір дитини» використовуємо OKOLO VISION як одну з методик для корекції маленьких куточків косоокості або лікування амбліопії. А також гнучкий графік занять, тобто можна займатися від 15 до 30 хвилин на день, можна розбивати 15 хвилин зранку, 15 хвилин ввечері, в залежності від концентрації дитини на іграх OKOLO VISION. Отже, показаннями є монокулярний характер зору, наявність амбліопії, порушення функції фузійної вергенції, конвергенції та дивергенції, наявність гетерофорії, непостійна косоокість, яка займає менше ніж 50% активного часу пацієнта, оперована косоокість. Ми дуже часто і дуже любимо призначати саме терапію за допомогою OKOLO VISION після проведених хірургічних втручань, а також порушення зорово-моторної координації внаслідок порушення кровообігу або черепно-мозкових травм. Щодо протипоказів, це є дуже важливим, адже нам треба з'ясувати, чи немає якихось порушень власне нервової системи у наших пацієнтів, також відсутність мотивації пацієнтів та неможливість контролю занять відповідальною особою. Найчастіше це дітки малого віку, тобто ми дивимося в індивідуальних випадках і починаємо вже займатися з програмою приблизно з 3 років. Також нецентральна фіксація, порушення когнітивних здібностей, аномальна кореспонденція сітківок, також кути девіації більше 20 призмених діоптрій, наявність епілепсії або гострих порушень мозкового кровообігу. Ну і, звичайно, при вертикальних девіаціях некомпенсованих OKOLO VISION працювати не буде. У нас OKOLO VISION пропонує два режими тренування зору. В першу чергу це тренування бінокулярного зору, ми його використовуємо найчастіше, а також монокулярного зору. Тренування бінокулярного зору проводиться в синьо-червоних окулярах, які пацієнти надягають найчастіше поверх своїх окулярів за їх наявності, а також тренування монокулярного зору, коли у нас задіяне тільки одне око, а інше око закривається оклюдером.
Отже, доступ до OKOLO VISION. Існують різні пакети – місяць, 3, 6, 12 місяців. В комплекті пацієнт отримує чохол на окуляри, окуляри самі OKOLO VISION і стартовий пакет з кодом активації, 1 година тренувань на добу, і пацієнт потім в подальшому може продовжувати дію пакета у себе в електронному кабінеті. Отже, ми провели наше власне дослідження з приводу роботи з цією програмою OKOLO VISION. Ми взяли у вибірку 45 пацієнтів, тривалість дослідження складала 6 місяців, вік дітей від 3 до 10 років. Кут девіації був до 5 градусів по Гіршбергу. Отже, перша група отримувала як зорову терапію OKOLO VISION, так і стандартне ортоптичне лікування в кабінетах охорони зору. Друга група виключно терапію OKOLO VISION, і третя контрольна група просто проходила стандартне ортоптичне лікування. І отже, які результати ми отримали? Звичайно, найкращі результати показала група, в якій було комбіноване лікування, тобто терапія OKOLO VISION і стандартне ортоптичне лікування. До початку лікування в цій групі монокулярний характер зору мали 40% дітей, після закінчення вже 14,7%. Ну і видно, що бінокулярний зір з усієї вибірки першої групи змогли досягти 47% дітей. Відповідно, друга група 35% дітей, і в третій групі, там, де було стандартне ортоптичне лікування, 25%. Всі методики є ефективними, але нам найбільше подобається саме поєднання стандартного ортоптичного лікування з терапією OKOLO VISION. На цьому графіку також можете побачити динаміку змін по групам. Також видно, що перша група показала себе найбільш успішною. І отже, хотілося б зробити декілька висновків по даній інформації. Отже, програма OKOLO VISION, вона підтвердила свою ефективність як окремий метод впливу на формування бінокулярного зору, а також у складі комбінованої терапії. Поєднання із стандартним ортоптичним лікуванням забезпечує найвищу клінічну ефективність у корекції функціональних порушень зору. Отримані результати також підтверджують, що використання OKOLO VISION сприяє достовірному покращенню бінокулярної взаємодії, а для нас це є основною метою лікування будь-якої косоокості. А також, що результати нашого дослідження, в принципі, відкривають перспективи для ширшого впровадження OKOLO VISION у реабілітаційні протоколи, також з огляду на те, що вже OKOLO VISION включається в певні пакети НСЗУ.
На даних слайдах ви можете побачити, як, власне, в нашій клініці пацієнти працюють з даною програмою. Це наш кабінет нашого ортоптиста, і вона співпрацює з нашими маленькими пацієнтами саме завдяки програмі OKOLO VISION. Отакий пакет, як на цьому слайді можете побачити, отримують наші пацієнти. Тут ви можете побачити партнерів OKOLO VISION програми і контакти, якщо вас це зацікавило. Дуже вам дякую за увагу.